Чи є якісь винятки щодо вимоги стати на військовий облік сімнадцятирічним?
Е, Винятків немає, тобто процедура е, постановки на військовий облік, а потім подальшого там, наприклад, в силу е, певних обставин, визначених законом, е, вона, е, вона не змінюється. Е,
А як відбувається постановка на військовий облік? Ну, по суті, сімнадцять років – це ще підлітки, назвемо їх підлітками, підлітків, які або перебувають зараз у в'язниці, або, наприклад, є там психоневрологічні інтернати. Якась є окрема процедура, тому що, знову ж таки, інтернат – це, наприклад, людина неповносправна частково.
е, е, закон- Законом визна... законом визначено е, е, для певних категорій осіб особливості цієї процедури постановки на військовий облік. Ну, наприклад, е, якщо це студент військового вузу, поки він навчається, окремо на військовий облік він не стає, цей облік проводиться самим е, військовим навчальним закладом.
Угу.
В разі його звільнення там за неуспішні результати чи е, умовно дисциплінарну поведінку, після звільнення він самостійно має прийти в найближчий Т Ц К або за місцем реєстрації, оновити дані, встати на військовий облік. Те саме стосується осіб, які відбувають певне покарання в пенітенціарних закладах. Тобто сама процедура не змінюється, зміщується дещо е, термін ем, постановки на військовий облік, але в базовому е, розумінні сімнадцятирічний вік – це той вік, коли вже дані про особу повинні бути в системі оберіг для того, щоб уникнути накладення адміністративних стягнень.
Угу.